Купуй скреч лотерею в АТБ, реєструй на сайті УНЛ та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3824 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 152 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 31, 41, 22, 21, 4. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8756 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 17, 33, 32, 69, 39, 7, 30, 55, 4, 66, 62, 26, 76, 60, 37, 11, 57, 18, 58, 13. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7609 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 4, 9, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 4, 9, 3. Бережіть себе. Все буде Україна!